Христос посеред нас, шановні телеглядачі. До вашої уваги, як і завжди о цій порі, зустріч із православним вісником, програмою, яка розкриє перед вами неосяжні духовні обрії нашого земного існування. І зробить це, занурившись в історію, традиції та сьогодення православного християнства. А я, як ведучий програми, дозволю собі привітати усіх вас зі святом, яке ми відзначатимемо вже за кілька днів. 12 липня вшанування пам'яті першоверховних апостолів Петра і Павла. Тож сьогодні і ми з'ясуємо, чому пам'ять двох таких великих святих звершується в один день. Зафіксуємо найважливіші події з життя української православної спільноти за останній тиждень. Та дізнаємося, як імена апостолів Петра і Павла закарбувалися в історичних назвах нашої столиці. Невпинно летить літній час. Здається, лише нещодавно ми святкували Трійцю та пам'ять всіх святих, аж ось добігає свого завершення Петрівка, тобто апостольський піст. Фініш 12 липня, в день пам'яті двох дивовижних апостолів – Петра та Павла. Петро був простим рибалкою, а Павло – тогочасним аристократом, римським громадянином. Петро не мав освіти, натомість Павло був фарисеєм, освіченим книжником, знавцем писання і традицій. Зрештою, Петро був одним з 12 найближчих учнів Христа, в той час як Павло спочатку навіть був ворогом християн та послідовників Спасителя. Проте саме ці двоє апостолів своєю проповіддю відкрили шлях до Христа тисячам сердець. Саме вони дозволили язичникам ставати членами християнської спільноти, а за широку місію отримали ймення першоверховних та спільне свято в один день. Земною відплатою за проповідь Євангелія для Петра та Павла стали поневіряння, арешти та страшні тортури. Павлові, як римському громадянинові, відтяли й голову, а Петра розіп'яли вниз головою. Та мученицька смерть апостолів стала водночас їхнім днем народження у вічності та підтвердила головну спільну рису – глибоку палку віру та щире бажання, попри будь-які обставини, бути поруч із Христом.
В іконографії апостолів пізнати легко. Петро з кучерявою ледь посивілою бородою і високочолий Павло. Їх не сплутаєш з іншими святими образами. Так чітко передані зовнішні риси свідчать про те, що перші зображення з'явилися ще за часів життя апостолів, а пізніші покоління іконописців уже мали зразок. Зазвичай їх зображують удвох. Церква вважає їх першоверховними, тобто такими, що найбільше потрудились на ниві проповіді християнства. Волею долі намісник Києво-Печерської лаври причетний до імен святих апостолів, бо від народження названий Петром, у чернецтві став Павлом.
В них був різний характер, в них були різні погляди на життя. Про це свідчить нам і Євангеліє, і сам Синедріон, який хотів уловити апостола Петра в тим, що він був не вченою людиною, а апостол Павло був вченою людиною. І на основі Святого Письма Старого Заповіту апостол Павло доводив до відома, до серця, до людського розуму ту істинну правду, яка спасає людей до сьогоднішнього дня. Його послання наповнені духом розуму, кротості і смирення, яке він мав сам собі.
Натхненний простолюдин і палкий оратор своє життя завершили однаково, обох стратили. Для нащадків вони є прикладом духовної твердості і розуму. Петро і Павло – два стовпи віри і два діаметрально протилежні характери.
Дерзновіння апостола Петра свідчить про те, що він був ревносним проповідником, був дуже близьким до Христа. Його Господь ізбрав за ревність, за святість життя і сказав, що на вірі апостола Петра Господь созіжде, тобто створить церкву, і не фізично він йому дав ключі, як сьогодні ми бачимо на іконах католицької, православної церкви, що апостол Петро держить в руках ключі. Це ключі розуміння, ключі поняття Слова Божого і втілення в життя.
Метою всього життя апостолів Петра і Павла була проповідь про Воскреслого Христа. Українська православна церква намагається продовжувати цю важливу місію. Як саме? Так, як і 2000 років тому. Ідучи від хати до хати, від міста до міста, зрештою від серця до серця. Так, як роблять учасники Всеукраїнського хресного ходу миру, що стартував у Святогірській та Почаївській лаврах. Молитва до всіх святих землі нашої, хода миру, спомин спочилого блаженнішого митрополита Володимира – ось головні теми сьогоднішнього телелітопису, який ми пропонуємо вашій увазі.
У другу неділю по П'ятидесятниці богослужіння в Успенському соборі Києво-Печерської лаври очолював блаженніший митрополит Онуфрій, а співслужили архіпастирю, архієреї Української православної церкви та монастирське духовенство. Цього дня Свята Церква вшановувала пам'ять всіх святих у землі руській просіявших. У своєму зверненні до пастви предстоятель наголосив, що досягненню святості передує складний і зазвичай тернистий шлях праведників, котрі, наслідуючи євангельські заповіді блаженства, долають сходинки спасіння. Наприкінці богослужіння намісник лаври митрополит Павел зачитав звернення предстоятеля нашої церкви з нагоди проведення всеукраїнського хресного ходу «Ходи миру, любові та молитви за Україну».
3 липня всеукраїнський хресний хід стартував зі сходу України. Святогірська лавра. Паломники вирушили від святині з корогвами та піснеспівами. Багато хто йде з дітьми. До слова, є тут і дітки, народжені в лаврі, адже монастир уже 2 роки утримує на своїй території вимушених переселенців, котрі під час бомбардувань у ході АТО лишилися без даху над головою. Переважно це старі люди, вагітні жінки та діти. Нині вони у лавах прочан. Йдуть до Києва з молитвами про мир в Україні. А на чолі процесії свята ікона Богородиці. Святогірський чудотворний образ Божої Матері нараз являв людям свою поміч. Віряни сподіваються, що й нині не залишить їх небесна цариця. Шлях з Донбасу до Києва довгий. Попереду міста і храми Слобожанщини, а далі Полтава, звідки й до Києва вже недалеко. Люди настроєні оптимістично. Кажуть, серед прочан є такі, хто не одну пару черевиків зносив у хресних ходах. Ті, хто долучився до цієї духовної акції, переконані, дійдуть. І Господь почує їхні щоденні молитви, як і спільну, коли зберуться православні українці на свято Хрещення Русі. За день хода дісталася Ізюмської єпархії. Так на кордоні Донецької і Харківської областей зустрілись два архієреї – намісник Святогірської лаври митрополит Арсеній та архієпископ Ізюмський і Куп'янський Єлисей. До всеукраїнської хресної ходи приєдналися місцеві паломники, які вирушили до столиці України зі Слобожанською святинею, Піщанською іконою Божої Матері. Позаторік у кафедральному соборі Ізюма урочисто відзначали 260-ліття віднайдення святині. За цей час образ Богородиці-заступниці уславився серед вірян своєю помічною чудодійною силою. Після перепочинку всі учасники ходи знову рушили в путь, тепер уже на Харків. На час нашого ефіру всеукраїнський хресний хід стартував і на заході нашої держави. Тисячі вірян вирушили зі Святої Почаївської лаври назустріч ході зі сходу. 5 липня, у день других роковин упокоєння блаженнішого митрополита Володимира, в головному храмі Києво-Печерської лаври Успенському соборі правилась заупокійна божественна літургія. Очолював богослужіння предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Онуфрій у співслужінні сонму архієреїв та монастирської братії у священному сані. Митрополит Володимир Сабодан, який відійшов до Господа на 79-му році життя у липні 2014-го, упродовж 22 років очолював Українську православну церкву, найбільшу православну спільноту України. Свій архіпастерський хрест він ніс гідно із любов'ю до своєї багатомільйонної пастви.
Після завершення богослужіння всі його учасники вирушили на дальні печери. Там, на Лаврському братському кладовищі, перед храмом Різдва Пресвятої Богородиці, митрополит Володимир знайшов вічний притулок. Біля могили спочилого в Бозі архіпастиря було звершено панахиду. Пам'ятник на могилі встановили торік. Напис на надгробному хресті нагадує життєве кредо нашого святителя. Ніколи нічого не просив, ні від чого не відмовлявся. Слава Богу за все! Могила митрополита Володимира завжди прикрашена білими квітами. Їх так любив архіпастир.
А зараз увага! Відгадайте загадку, де в Києві на свято Петра і Павла пригощають смачним борщем. Даю підказку. Поєднайте слово борщ та імена першоверховних апостолів. Здогадалися? Так, це дійсно таки Петропавлівська борщагівка. Звісно, не сам Київ, але його найближче передмістя. Походження назви зрозуміле, адже на честь цих послідовників Христа називали і називають не лише людей. Величезна кількість міст і сіл в Україні та по всьому світі, що пов'язані зі святими Петром та Павлом, красномовно підтверджують їхнє повсюдне шанування. Але до чого тут борщ, спитаєте ви? І чому навколо Києва та в його межах так багато інших борщагівок? Відповідь відшукали наші журналісти, відвідавши Петропавлівську борщагівку та її храм.
З дзвіниці храму преподобного Симеона Стовпника добре видно усю Петропавлівську Борщагівку. Онде річка Борщагівка і хати, більшенькі та меншенькі, на всі 360 градусів. Дещо не вписуються у панораму багатоповерхівки, але ж до центру столиці всього 17 кілометрів. Площа Петропавлівської Борщагівки майже 1000 гектарів. Це як 1000 футбольних полів, каже настоятель храму отець Василій.
Назва Борщагівка від того, що з обох боків річки родючі землі, монастирські землі, які оброблялися і тут вирощували все необхідне для столу. В першу чергу те, що йде в борщ. І саме тут засушували на весь рік всі необхідні овочі, які входять до складу борщу.
Різні монастирі, різні назви у борщагівок – Софійська, Братська, Михайлівська, Микільська і, звичайно, Петропавлівська. Зараз про неї мова. А знаєте, власне, де стояв Петропавлівський монастир? На Подолі, на вулиці Притисько-Микільській, навпроти Флорівської обителі. Нині на його місці військова частина. Про зовнішній вигляд дізнаємось з архівних малюнків. Монастир з'явився у Києві ще на початку 17 століття і спершу був католицьким костелом.
Тоді, саме в 1691 році, указом Петра Великого, він був Реформований, і він став уже православним Петропавлівським. Звичайно, був дуже бідним на початку. Він отримав в 1744 році, згадується така подія, від Єкатерини отримав певні кошти на утримання, 2,5 тисячі рублів. І з часом вже почався його розквіт, отримав монастир і земельний наділ. І от саме територія нинішньої Петропавлівської Борщагівки, і це були земельні угіддя Петропавлівського монастиря.
З часом постало питання, де ж молитися ченцям Петропавлівського, які вирощували буряки та іншу городину для борщу. Так розпочалась історія церкви Симеона Стовпника. Маленький дерев'яний храм збудували у 1755 році. Фактично він стояв ось тут, ліворуч від сучасної кам'яної церкви. Олексій Іванович – корінний мешканець Петропавлівської Борщагівки і вже 34 роки головує в Петропавлівсько-Борщагівській сільській раді. Розповів, що натрапив на цікаві архіви. Його прадід давав кошти на будівництво нового храму Симеона Стовпника, що постав у 1900-му замість старого дерев'яного.
На другому етажі там були розміщені такі круглі, ну, вікна і знаходилася сільська бібліотека. І я ще в школу не ходив, але любив читати. І якраз приходив у цю бібліотеку брати. Потім перевели у північне крило цю бібліотеку, значить, зняли кришу, купола познімали.
Тоді ж у 1935-му знищили Петропавлівський монастир, а храм Симеона Стовпника вистояв. Він пережив часи цілковитого безбожжя, пожежу і відродився у 2004-му. Щоб звести заново стіни, куполи, знадобилось майже 7 років. На свято Петра і Павла, яке у церкві вшанують особливо, тут неодмінно варять борщик. Пахучий, екологічно чистий, як 300 років тому.
Идешь на огород с утра, когда солнышко сходит, роса, копаешь картошку, свеклу, морковку, все это уже есть. Перец есть, зелень любая есть.
І частують ним усіх гостей. Отака вона, Петропавлівська Борщагівка, монастирське село, де добре пам'ятають, бережуть традиції і варять найсмачніший український борщ.
Ось і все на сьогодні. З вами розділила цей час програма «Православний вісник». І наприкінці я хочу ще раз привітати православну громаду із прийдешнім святом на честь святих апостолів Петра і Павла. А до того ж, користуючись нагодою, трохи поміркувати, наскільки коректно назвати першоверховних апостолів православними. Так, звичайно, 2000 років дуже змінили зовнішню форму віри, але в головному її сутність збереглася, бо насправді православ'я – це здатність правильно прославляти Бога.
Прославляти не просто словами та молитвою, а насамперед відповідним життям. Саме в цьому, напевне, і полягає головний заклик апостолів до кожного з нас. Тож давайте, згадуючи наших духовних наставників, які стояли біля витоків православної церкви, спробуємо прожити життя достойне звання християнина. Прожити так, щоб наслідувати блаженну вічність та, опинившись на її порозі, в унісон з Петром і Павлом промовити: «Знаю, що возвеличиться Христос у тілі моєму, чи то життям, чи смертю. Бо для мене життя – Христос, і смерть – надбання». І з наступаючим святом, шановні брати і сестри, Христос посеред нас і є, і буде.